Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День п'ятий. Буду бігти шляхом Твоїх заповідей, бо Ти розширюєш моє серце. Наступне помешкання за описом святої Терези перевершує своєю красою всі попередні. Це надзвичайна краса, яку не може описати навіть найбільший розум. У ці помешкання заходить багато душ. Тут можна побачити природні та надприродні речі. Перебування там починається з зосередженої молитви. Внутрішнє зосередження залежить не від нашої волі, а від волі Бога і є Його благодаттю.
Свята Тереза пише, що Бог дає цю благодать тим, хто йде шляхом зречення речей цього світу, які спрямовують бажання свого серця і волі на внутрішні духовні речі. Бог таких людей обсипає ласками. Якщо ви почуєте в собі голос такого заклику, це буде великою благодаттю. Дякуйте за це, і ви отримаєте ще більше. Відкриваючись Богові, душа прислуховується до голосу Бога і хоче повністю віддатися в Його руки. Душа в такому стані стає вільною від усіх думок. Душа на цьому етапі в молитві не відчуває ні повного сну, ні повного пробудження. Відчуття Бога вивільняє в нас надприродню силу та благодать. Це відбувається з незвичайним спокоєм, тишею і щастям, яке охоплює всю душу. Це щось настільки незвичне, що не зрівняти з будь-яким іншим земним відчуттям. Цей стан спочатку впливає на всю душу, потім на серце, а потім досягає всього тіла. Свята Тереза описує, що ці відчуття походять безпосередньо від Бога. Вони починаються в ньому і закінчуються в нас. Величина цього блаженного стану настільки велика, що вона наповнює всю людину, навіть її зовнішність. Душа досягає таких станів лише з ласки Божої. Людських зусиль тут недостатньо. Бог вирішує, кому і коли Він дасть цю благодать. Часто дарує її в той момент, коли душа найменше цього чекає. Благодать молитви присутності Божої наповнюють всю душу, і душа відчуває себе розширеною, сповненою миром і відвагою. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства.
Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.